Привіт всім, друзі! Давно не записував щось. Хочеться щось записати, поспілкуватися з вами. Бачите, сьогодні погода в Канаді така хмарна, не сонячно, хоча зазвичай в нас завжди сонячно. Як завжди, показую вам місто, без всяких красок, без всяких перебільшень. Бачите, ще нічого, ну там трішки вже, можливо, вам видно, трава вже позеленіла. Та видно вам, видно, супер. Все сіре, тому що ще немає такої повноцінної, можна сказати, весни. Тут і ніколи немає, тут, типу, є своя весна, як кажуть, канадська. Хто вперше дивиться, знаходжуся в Манітобі, провінція Манітоба, це центр Канади, місто Winnipeg. Тут півроку зима, півроку літо. Ну, тут є своя осінь, якби, і весна, тільки тут зовсім інакше. От березень, квітень — це невеликий мінус, ще сніг може бути. Це от фарт цього року, що все дуже швидко закінчилося, все дуже швидко відносно там, на початку квітня вже практично не було снігу. Це буває рідко. Першу мою зиму в Канаді взагалі-то був сніг по коліна. Так що аж до початку травня і були морози. Природа ще, бачите, не розцвітає нічого, природа ще не готова. Ну нічого, це поправимо, це тиждень-два і все буде дуже-дуже так красиво, все зелено. Що хочеться сказати, друзі? Хто в Канаді, щоб ви робили собі свої всі документи, щоб ви думали про work permit, в кого вони там закінчуються, щоб ви думали про те, як вам на рахунок вашої, можна сказати, подальшого перебування в Канаді, тому що ви бачите, що зараз твориться в світі, ніхто не розуміє, що далі буде. Якщо ви справді хочете залишитися в Канаді, робіть все для того, щоб ви залишилися в цій країні. Робіть все так, щоб ви досягли permanent resident, піара того самого. Чому? Тому що це важливо, людина тоді має якісь, можна сказати, під ногами якусь землю. І не слухайте нікого, якщо ви хочете в цій країні залишитися, не гайте свій час і подавайте документи, робіть permanent resident, робіть якісь кроки для того, щоб мати майбутнє для себе.
Дивіться, є багато людей, які будуть хейтити Канаду, ну так також будуть захисників багато. Я скажу від себе, мені подобається досить сильно ця країна. Є в ній мінуса, звісно. Так і як в кожній країні світу є свої плюса і свої мінуса. Але тут хто працює, ну, я вважаю, що щоб чогось досягти взагалі в житті, потрібно всюди працювати, без різниці, де ви будете, в якій країні. Хто добре працює, хто чогось досягає, той потім вже краще живе на більш якомусь цікавішому рівні свого життя і якийсь має досвід і якісь досягнення зробив собі. Так? А люди, які не можуть і там їдуть в Канаду, не можуть знайти роботу, нічого не можуть, потім кажуть, яка вона погана ця країна. Я не скажу, що це ідеальна країна, це хороша країна, мені вона дуже сильно подобається, в кожного своє бачення, в кожного своя думка, але ця країна дійсно варта уваги, ця країна дійсно про те, що ви можете чогось тут досягти, що у вас є можливості. Багато людей вам скажуть, що в Канаді більше є навіть можливостей, ніж в Європі. Не слухайте тих людей, які вам розказують, що тут все наскільки погано, що це просто взагалі один ужас. Такі люди, я кажу, коли люди бачать тільки один негатив, це означає одне, що людина нічого не може досягти, що наскільки слабка, і винить все і всіх навкруг себе, тільки не себе. Треба подивитися, можливо, було би на себе, чи ти дійсно досяг, чи досягла, чи спробувала, що було тобою зроблено, що було не зроблено тобою, чому так вийшло, проаналізувати щось, а потім блеяти наліво-направо про країну, яка далеко не є такою, як люди розказують. Так що я думаю, що не потрібно слухати слабких людей, треба слухати сильних людей, треба слухати своє сердечко. Якщо ваше сердечко хоче лишатися в Канаді, якщо ваше сердечко хоче, щоб ви добивалися собі тут чогось, не слухайте нікого, робіть так, як ваше серце вам кажуть. Саме найправильніший вибір — не послухати навіть і не мене, і не інших чуваків, які вам в інтернеті будуть розказувати, а послухати себе, що ваше серце вам каже. Якщо ваше серце, ваша душа ні каплі не хоче знаходитись в Канаді, ну не мучте себе, не мучте країну, ну, Не підходить вона вам і все, типу, є ж такі люди, правильно? А якщо підходить, то робіть щось, щоб залишитися. І не кажіть, що та ви знаєте, та там важко, та ти знаєш, немає часу ні на що. Повірте, при великому бажанні, при великому труду ви все зможете досягти. Не треба бути лінивим, лінь — це саме найгірше, що може бути в вашому житті. Я так вважаю. Так що, друзі, до нових зустрічей. Такий ролик загальний, мотиваційний, більш розказував те, що я бачив просто вже останнім часом, як українці реагують, бо вже дуже багато українців живе тут по 2,5-3 роки, дехто й більше. Ну, я говорю про Кует зараз конкретно. І я розумію, що тяжко. Тяжко багато кому і робити якийсь вибір. Вибір ви все рівно зробите, але те, що я сказав вище, хотілося б просто, щоб люди так робили, а не слухали всяких слабаків, які розказують всяку небилицю. Так що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Як завжди традиційно скажу, зустрінемось в наступному відео з кимось і в Канаді. З кимось вже і навіть зустрівся, як мені дехто каже, з моїх підписників, з ким я зустрівся, зустрінемось із кимось в Канаді. Так це відбувається. Хто хоче, з тим і зустрічаюся, так що нічого страшного тут немає. Я завжди відкритий до діалогу, завжди відкрите серце, щоб допомогти людям. Але от по-щирому, щирим людям. Так що, друзі, бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Це саме найголовніше, що є в житті. Все решта то буде. Так, я думаю, якось так. Бережіть себе.